Альона Король, логопединя, доктор філософії в галузі спеціальної освіти, доцентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, експертка та консультантка з особливих потреб дітей у міжнародних проєктах, засновниця та керівниця дитячого центру з логопедичним та корекційним відділеннями. Життєве кредо – роби те, що любиш, люби те, що робиш.
Альоно, ви дуже часто бували на нашому телеканалі і, здається, вже немає тем, які б ми з вами не обговорили, які стосуються саме мовлення. Але дуже хочеться поговорити саме про те, чим інколи лякають батьків, в тому числі і дітей, якщо є якісь проблеми із мовленнєвим розвитком. Якщо, наприклад, дитина починає говорити трішечки пізніше, якщо, наприклад, вона починає говорити не так, як на те сподіваються батьки. Чого варто боятися, а чого немає? Які міфи варто сьогодні просто ось так, знаєте, як оте скляне ядро козацьке, так, вдрузки,
Розлітається.
Розбити.
вдрузки розбити.
Дуже дякую за таку тему, тому що тема міфів у батьківській спільноті є надзвичайно актуальною, оскільки я проводжу дуже часто первинне діагностування і консультування батьків, я з цими міфами зустрічаюсь і мені на консультаціях доводиться їх розвінчувати. Найпоширенішим міфом є те, що дитина переросте, наздожене, виправиться, виговориться самостійно. І ті батьки, які вірять в цей міф, вони дуже часто підсвідомо відтягують процес консультування і процес розпоч... початку корекційно-розвиткових занять саме тоді, коли вони є дуже необхідними. Адже ми знаємо, що вчасний початок корекційних занять дорівнює успіху. Таким ще міфом, який спадає на думку, є те, що вкорочена під'язикова зв'язка або ж вуздечка, як знають її батьки, вона може впливати на е, початок мовлення, може затримувати появу перших слів. Насправді це не так, адже вкорочена під'язикова зв'язка може впливати лише на труднощі з артикуляцією, тобто на труднощі з вимовою звуків, більше того, звуків пізнього онтогенезу, тобто тих, які вимагають верхнього підняття язика, наприклад, ш, ж, ч, щ, л, р. І в сучасній логопедії, більше того, ми говоримо вже не лише про вкорочену під'язикову зв'язку, ми говоримо ще і про вільний край язика, достатній для постановки звуку, а визначити це може логопед. Тому якщо у батьків є сумніви, любі батьки, консультація логопеда для вас.
Я оце думаю, а чому ви розповідаєте, а я отак в роті жучу, що це все <laughs> повторюю за вами. Хочу дізнатися відповідь на питання, яке мене особисто цікавить. Дуже часто чую від е, батьків або від знавців Що от якщо хлопчики, до прикладу, починають говорити пізніше, ніж дівчатка, то не хвилюйтеся. Це так зазвичай буває. Хлопчики пізніше розговорюються, хтось говорить якісь там інші тези, озвучує. Чи насправді хлопчики пізніше за дівчат починають говорити, і коли, зрештою, повинні діти от починати щебетати?
Дослідження показують, що дійсно хлопчики можуть почати вимовляти свої перші слова дещо пізніше, ніж дівчатка. Але якщо ми говоримо про часові межі, то дещо пізніше це означає буквально кілька місяців. Тобто ми не говоримо про почав говорити після трьох, чотирьох, п'яти років. Тому батькам хлопчиків потрібно бути ще більш уважними до термінів оволодіння мовленням. Тому що, з іншої сторони, сучасні дослідження вказують на те, що частота розладів розвитку мови та мовлення у хлопчиків дійсно зустрічається частіше, більше ніж у два рази, ніж у дівчаток.
А, до речі, використання пустушки чи соски якось впливає на розвиток мовленнєвий?
І знову ж таки, це є міф, тому що якщо ми говоримо в контексті затримки мовленнєвого розвитку, тобто початку старту говоріння, то соска-пустушка не впливає. Однак тривале застосування соски і пустушки може впливати на формування звуковимови, на тонусні особливості м'язів артикуляційного апарату.
От ви говорите про те, що якщо вчасно не з'ясувати цю проблему і не повести дитину до логопеда, ну, то це можна вважати, що вже цей час втрачено. Чи є якийсь е, граничний вік, після якого не можна вже займатися вправами і виправляти своє мовлення?
Ти знову про себе запитуєш, так?
Так.
<laughs>
Насправді логопеди працюють як з дітьми раннього віку, з народження, тому що більшість труднощів розвитку мови та мовлення потребують саме раннього втручання. Логопеди працюють з дошкільниками, з школярами, з підлітками та з дорослими. І якщо ми говоримо про звукову мову, чіткість мовлення, про темпоритмічну складову мовлення, про заїкання, логопеди працюють з людьми будь-якого віку. Якщо ж ми говоримо про затримки в розвитку мови та мовлення, затримки початку говоріння, то тут дуже важливо звернутися якомога раніше, як тільки мама помітила відмінність від однолітків, яких, наприклад, бачить на майданчику.
Альоно, дуже дякуємо вам за цю цікаву розмову. Переконані, що і для е, ще однієї гості сьогоднішнього ефіру, нашої співведучої Яни Короленко, теж було дуже цікавим те, що ви сьогодні почули і побачили.